двадцять дев'яте березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Пуент-Сен-Шарль, що в Монреалі, Квебек. шістнадцятирічна Шерон домовилася про зустріч із своїм хлопцем Джоном та друзями в цій місцевій піцерії, що знаходиться на Еш-Авеню, усього в чотирьох кварталах від її будинку, а це лише вісім хвилин пішки. Цілком імовірно, хтось з вас зараз дивиться це відео саме з цієї будівлі, або будівлі навпроти. Шерон часто проводила час у місцевій піцерії, тому що це було місце для підліткової тусовки. Забувши сумочку вдома, вона пішла із свого будинку приблизно о сьомій вечора. Але друзі Шерон так її і не дочекалися в тій піцерії. Це не викликало жодного занепокоєння, оскільки вони припустили, що подруга просто залишилася вдома. Ну а вдома, як ви розумієте, її батьки були впевнені, що донька зараз проводить час із друзями. Жоден з них не міг припустити, що саме зараз із шістнадцятирічною Шерон Пріор відбувається дещо дуже жахливе, і вони більше ніколи її не побачать. Того ж дня в провулку біля тієї самої піцерії, конкретніше на Еш-Авеню п'ять шість п'ять, приблизно о дев'ятій вечора, а це через дві години, як Шерон пішла із дома, на іншу двадцятидвохрічну жінку на ім'я Шеріл напав невідомий чоловік. От, до речі, його фоторобот. Про це матері дівчинки Івонні розповіла подруга Шерон Донна. Вже тоді Івонна почала сильно перейматися, чи все добре із її донькою. Івонна остаточно зрозуміла, що щось не так, коли донька не з'явилася вдома в обумовлену годину. Зазвичай Шерон поверталася додому до одинадцятої ночі, а якщо десь затримується, то завжди телефонувала і попереджала про це. Цього разу телефон мовчав. Перше, що зробила Івонна, це зателефонувала додому декільком друзям доньки, ну тим, із ким вона повинна була зустрітися в піцерії. На свій жах вона дізналася, що Шерон так і не з'являлася там. Підтвердивши свої побоювання, жінка зателефонувала у поліцію, щоб повідомити, що її донька зникла безвісти.
Диспетчер мені відповів тоді. Вона просто, напевно, десь на вечірці зараз і втратила лік часу. Повернеться завтра, не переймайтеся. Я відповіла, ви не розумієте, був скоєний напад на жінку.
Івона припустила, що напад на Шеріл в тому провулку і зникнення її доньки пов'язані. Коли поліцейські прибули до їхнього будинку, намагалися заспокоїти жінку, мов Шерон просто втекла, це ж підлітки, самі розумієте. На що Івона показала сумку доньки із особистими речами, документами та грошима, яку та забула в той вечір вдома. Типу, куди ж вона могла втекти без жодної копійки? Поліцейські пообіцяли зробити усе можливе, щоб знайти дівчинку, та порадили не відходити від телефону на той випадок, якщо Шерон зателефонує. Деякі однокласники та друзі зниклої безвісти вирішили допомогти поліції із пошуками дівчини. Вони прочісували район, провулки, опитували одноліток, чи не тусувалися вони разом, чи щось таке. На жаль, безрезультатно.
перше квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, третій день з моменту зникнення. В двадцяти п'яти кілометрах від будинку зниклої безвісти дівчинки місцевий бджоляр звернув увагу, що ворота, які ведуть до його вуликів на полі Лонгей, були широко відкриті. Чоловік пішов перевірити, чи нічого не вкрали або не зіпсували, і побачив в кущах на снігу пару джинсів, а в метрі від них лежав труп молодої дівчинки. Додаткові матеріали, а також фото без цензури ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Коли поліцейські прибули на місце події, оглянувши тіло, вони побачили, що навколо шиї була міцно намотана чоловіча робоча сорочка, а її нижня білизна висіла на гілці дерева поруч. Щодо сорочки, це був комір сорок третього розміру, а рукава мали довжину близько вісімдесяти шести сантиметрів. З такими розмірами можна було припустити, що сорочка належала чоловікові з ростом близько ста вісімдесяти трьох сантиметрів. Також вбивця залишив відбитки взуття сорок першого розміру безпосередньо навколо трупа. Одразу ж були зроблені гіпсові знімки, дослідивши які експертиза встановила, що чоловік важив близько дев'яноста одного кілограму. Окрім іншого, на місці злочину виявили сліди від протекторів шин. Такі сліди могли залишити близько тридцяти семи моделей авто, які існували в той період. Маються на увазі автівки по типу Jeep Wrangler. На місці подій працювали детективи Жак Дютріше та Рено Лакомб з відділку поліції Лонгей. Вони припустили, що дівчинку вбили не тут. Ймовірно, вбивця заїхав на територію пасіки виключно, щоб скинути тіло. Сліди шин та взуття на снігу та в багнюці вказували на те, що невідомий чоловік спершу викинув тіло, потім повернувся в машину, щоб дістати одяг дівчинки, а це джинси та білизну, і вже не відходячи від авто, викинув їх в бік тіла. На місці особу вбитої встановити не вдалося, оскільки при трупі не було документів. Тим не менш, слідство пов'язало звернення про зниклу безвісти Шерон Пріор із виявленим тілом. Детективи були майже на сто відсотків впевнені, що це вона. Пізніше того ж дня особу остаточно встановили. Тільки от Івона, мама дівчинки, дізналася жахливу новину лише наступного дня, другого квітня, або через чотири дні після зникнення Шерон. Ви думаєте, що поліцейські прибули до її дверей, щоб обережно повідомити жахливу новину, а потім запросити жінку на пізнання тіла? Ні, життя куди цікавіше. Коли мама зниклої йшла вулицею із доньками-близнючками Морен і Дорен, побачила свого знайомого на ім'я Роні, котрий із блідим обличчям тупився в газету.
Я спитала його: Роні, що написано в тій газеті? Він подивився на мене і нічого не відповів. Я перебігла вулицю, вирвала цю газету із його рук. Він міцно її тримав. Відбігла назад. Як я пам'ятаю, там було написано «Була знайдена дівчинка». Я знала, це була вона.
Із спогадів Дорен і Морен Івона в істериці кричала: «Це вона! Це вона!». Себто фотографію безпосередньо з місця злочину злили журналістам раніше, ніж повідомили матір дівчинки, що Шерон знайшли мертвою. Отак безглуздо із газетного заголовку вона зрозуміла, що її донька вбита. При більш детальному огляді тіла судмедексперти знайшли фрагмент клейкої стрічки у волоссі Шерон. Цей фрагмент був наче пережований, типу буквально. Імовірно, нападник використовував стрічку в якості кляпу. Також залишки клею від клейкої стрічки знайшли навколо зап'ястя обох рук. Оскільки на місці події не було знайдено жодної стрічки, вважалося, що вбивця взяв її із собою, намагаючись приховати свої сліди. Також стало відомо, що дівчинку позбавили життя лише на третій день з моменту зникнення. двадцять дев'ятого березня її викрали, і тільки першого квітня, в той самий день, коли бджоляр натрапив на тіло, вона померла. Себто копи зрозуміли, що вбивця не просто скинув труп в тому полі, він викинув її ще живою. Підтверджує цю гіпотезу те, що Шерон стискала в руці гілку куща. Причиною смерті став пневмогематоз, якщо сильно спростити, кров в легенях. Окрім цього, було виявлено два переломи щелепи, перелом носу та купу синців. І так, над дівчиною вчинили наругу перед тим, як позбавити життя. Чисте взуття Шерон вказувало на те, що, імовірніше за все, це відбувалося всередині автомобіля. Нагадую, що це був сімдесят п'ятий рік, і про Д Н К-докази мови далеко не було. Тим не менш, усі біологічні зразки, ви розумієте про що я, а також оту сорочку та одяг Шерон, включаючи білизну, були герметично замкнені для зберігання в холодних умовах, щоб зразки не зіпсувалися. І це була дуже хороша ідея. Поговоримо про це трохи пізніше. Детективи працювали над створенням попереднього профілю убивці, базуючись на інформації, яку вдалося з'ясувати на місці злочину. Окрім розміру взуття, слідів протекторів колес, автомобіля та сорочки, яка не факт, що належала убивці, зачіпок не було. Але завжди треба з чогось починати. І цього вже немало. За однією із версій, дівчинку викрали дорогою до піцерії, от тільки невідомо, її затягнули в автомобіль силою чи запропонували підвести, оскільки того вечора ішов дощ. Ну а потім викрадач тримав її десь три дні, доки не викинув в тому полі помирати. Інша версія полягала в тому, що Шерон стала черговою жертвою серійного вбивці, адже в ті роки в Квебеку сталося кілька нерозкритих вбивств. А ось це вже цікаво, тож я почав гуглити і натрапив на деякі справи, які своїм почерком сильно нагадують наш випадок. Наприклад, дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого у Шатоге було вбито дванадцятирічну Норму О'Брайен. Дівчинка була знайдена після того, як зазнала насильства і була задушена. Майже як в нашому випадку. У тому ж році, майже через три місяці після зникнення Шерон, двадцять третього червня, чотирнадцятирічна Дебі Фішер стала жертвою схожого нападу.
Її тіло виявили у покинутій машині. Схожий почерк, таймлайн і географічна близість викликають припущення про серійного злочинця, якого в пресі прозвали вбивцею повного місяця. Тим не менше, підкреслюю, ці вбивства так і не були офіційно пов'язані, бо вбивцю цих двох дівчат, яких я навів у приклад, спіймали. І якщо чесно, за два роки, які я займаюся трукраймом, я вперше зустрічаю подібне. От його фотографія. Як ви можете бачити, обличчя убивця заретушоване. Справа в тому, що його особистість заборонено розголошувати, і офіційно у відкритих джерелах його особа так і не була розкрита. Такий прикол, що на момент скоєння злочинів йому було шістнадцять і сімнадцять років. Його затримали у віці вісімнадцяти років та двадцять першого березня сімдесят сьомого визнали винним, але підозрюваного осудили як неповнолітнього, шарите? Ну бо вік на момент вбивства рахується, а не суду. Тож на нього розповсюджується канадська правова норма, спрямована на захист прав неповнолітніх. Враховуючи, що цей чувак єбать який небезпечний і вже вийшов із тюрми, бо, нагадую, його судили як неповнолітнього, тож два довічних тут не працюють. На мою думку, було б непогано, якби його сусіди, в яких можуть бути доньки від дванадцяти до вісімнадцяти років, знали правду. Ну коротше, Шерон вбив хтось інший. Давайте спробуємо розібратись. Лише нагадаю, поставити лайк цьому відео та підписатися. Маю надію, що до Різдва нас буде вже двісті тисяч, бо твоя підписка – найкращий подарунок для мене на Різдво. Приєднуйся до нашої True Crime родини. В ті часи шукати злочинця було дійсно нелегко, бо не було ані камер відеоспостереження, ані веж мобільного зв'язку, щоб пінгувати сигнал телефону жертви, як це роблять зараз, ані Д Н К експертизи, як я вже казав. Тож максимум, який витиснули детективи із того, що мали, це наступні припущення. Копи припустили, що вбивця точно був знайомим із місцевістю. Типу він знав, хоч бджоляр і зачиняє ворота, але ніколи не зачиняє їх на замок. Він розумів, який ґрунт в цьому полі, і що його авто не застрягне, якщо земля трішечки підморозиться. Окрім цього, якщо він знав, що поле використовується бджолярем, то знав, що до пізньої весни той бджоляр не повинен був і суватися туди. Тож тіло залишиться там непоміченим принаймні декілька тижнів, якщо не місяців. Отут він, правда, прорахувався. Невідомо, чи Шерон стала раптовою жертвою, чи звір готувався і вистежував її. Протягом першого року розслідування справи вбивства Шерон поліція допитала тридцять вісім чоловіків, серед яких шестеро стали головними підозрюваними. Через відсутність доказів та алібі їх відпустила, але розслідування не припинялося. Влада звернулася до громадськості, сподіваючись, що хтось із місцевих мешканців має важливу інформацію, яка допоможе виявити вбивцю. І навіть якась дрібниця може стати вирішальною для розкриття цієї справи. Чуда не сталося, більше зачіпок не було. Це все. Справу розкрити не вдалося. Поки що. Минуло майже п'ятдесят років, перш ніж розслідування зрушило з мертвої точки.
дві тисячі двадцять другий рік. Слідчі відділу особливо тяжких злочинів та нерозкритих вбивств повторно відкрили цю справу. Ідея полягала в тому, щоб знайти детектива, який взагалі нічого про це ніколи не чув, щоб він подивився на матеріали справи незамиленим оком. А це коло восьми коробок із матеріалами справи. Ерік Рассо вивчив усі ці матеріали та звернув увагу, що біологічні зразки убивці, як і одяг Шерон, досі зберігаються в бюро. Зловмисник залишив свою Д Н К принаймні в трьох різних місцях на місці злочину: на рубашці, на пальто Шерон та безпосередньо на самій жертві. Цей зразок теж досі зберігався. Так прикольно, що в далекому сімдесят п'ятому році, за дванадцять років до того, як вперше в історії людства Д Н К-докази будуть використані в судовому процесі, комусь вистачило клепки зібрати їх та зберегти. Це прям вау. Ну коротше, ці зразки Д Н К зібрали, порівняли між собою, встановили, що усі вони належать одній людині. Звучить круто, але на практиці не все так просто. Хто дивився моє відео про вбивцю Золотого Штату, вже зрозуміли, що я маю на увазі. В нас є Д Н К убивці, але немає підозрюваного, з Д Н К якого порівняти наявний зразок. Тож Ерік Расо вирішив спробувати прогнати Д Н К через генеалогічну базу даних, і це дало свій результат. База видала збіг із родовою лінією сім'ї Роумін. Прізвище Роумін внесли до архівів пенітенціарної системи, щоб чекнути, чи був якийсь ув'язнений із таким прізвищем колись. І знову збіг. Франклін Мейвуд Роумін. Ба більше, місцеві бази даних показали, що на момент вбивства Шерон Ромін мав дві адреси в Монреалі та Лонгеї. Окрім цього, з'ясувалося, що це той ще фрукт. Його вдалося відстежити до округу Путнем у Західній Вірджинії, С Ш А. Тож канадська поліція зв'язалася з американськими колегами, щоб залучити їх до розслідування вбивства шістнадцятирічної Шерон Пріор, яке сталося ще в сімдесят п'ятому році. Франклін Мейвуд Роумін став підозрюваним у цій справі. Поліція Західної Вірджинії надала особисту справу Роуміна, яка виявила багато цікавих деталей про його минуле. Щоб ви розуміли, цей їбанашка нападав на жінок ще з дев'ятирічного віку. Був частим гостем в центрах утримання неповнолітніх злочинців. Більшу частину дорослого життя він провів від в'язниці до в'язниці. Наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому у віці вісімнадцяти років він був засуджений за побиття та зґвалтування молодої дівчини. Усього через три роки знову попався за аналогічний злочин. Обидва рази якимось чином його вдалося уникнути покарання. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році чувак мігрував до Канади, але повернувся у Штати через п'ять років, в сімдесят четвертому, за рік до вбивства Шерон.
Одразу після повернення додому Франклін почав чіплятися до дівчини, що працювала офіціанткою. Вона сказала ні, яке він інтерпретував у «простеж за мною після роботи до мого будинку, розбий вікно та візьми силою». Так, саме це він і зробив. А коли закінчив, кинув гроші на ліжко, наче дівчина, яку він щойно зґвалтував, якась секс-працівниця. Дівчина викликала поліцію та поїхала в лікарню на експертизу, щоб довести зґвалтування. Навіть назвала слідчим ім'я свого нападника – Франклін Роумін. Його заарештували, але він вніс заставу і був звільнений в очікуванні суду. Як ви зрозуміли, в суді його так і не дочекалися. Єбанат втік в Канаду. На момент вбивства Шерон він був в Монреалі. Але про це пізніше. Після двох років життя в Канаді його спіймали на запит США та екстрадували назад. Франклін Ромін був засуджений за напад на офіціантку в лютому сімдесят шостого року. Присяжні винесли йому максимальне довічне ув'язнення з рекомендацією про милосердя, оскільки в той час за такий злочин була передбачена смертна кара. Відбував він своє покарання в державній в'язниці Маунсвілля, проте недовго, бо усього через чотири роки в тисяча дев'ятсот вісімдесятому апеляційний суд скасував його засудження через технічну помилку, пов'язану з неналежними інструкціями присяжних. Роміна чекав новий судовий розгляд, але замість цього він вирішив визнати себе винним у менш тяжкому злочині, а саме сексуальному насильстві другого ступеня. Тож менше ніж через рік його знову відпустили на волю. Він знову поїхав до Канади, де прожив наступні два роки до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. Там він і здох від серцевої недостатності у віці тридцяти шести років. Тим не менше, це не зупинило слідство. Пам'ятаєте, я розповідав про жінку на ім'я Шерін, на яку напали в провулку біля тієї піцерії в той самий проміжок часу, коли зникла Шерон. Я ще показав вам оцей фоторобот. Так от, ну якось дуже схожий він мені на Франкліна. От тільки по таймінгу я хезе, як він встиг би опанувати одразу дві жертви. Або Шерон стала його другою спробою після невдачі із Шеріл. От тільки у відкритих джерелах значиться, що напад був скоєний о дев'ятій вечора, а це через дві години, як Шерон вийшла із дому і пішла до піцерії, куди йти усього вісім хвилин. Якщо в обох випадках це справа рук Франкліна, то або журналісти наплутали таймінг, або Шерон вже була зв'язана в автомобілі. Коротше, дивно. Припустимо, що це дві різні людини, але я не міг не звернути увагу на схожість. Who knows? І так, я вже забув про рубашку та взуття. Тут повне співпадіння. Окрім цього, на нього була зареєстрована автівка – джип Вранглер, яким він користувався на момент вбивства. Ну ви поняли, так? Сліди протекторів на місці вбивства, імовірно, залишив саме такий джип. Це все непрямі докази, цього недостатньо, щоб закрити справу. Коротше, нам треба вже остаточно довести, що саме ця залупіндра скоїла той страшний злочин. А я нагадаю, що зразка Д Н К покидька в нас як не було, так і досі немає, бо голова ця вмерла у вісімдесят другому, за п'ять років до появи Д Н К-тестування в криміналістиці. Тож копи звернулися до найближчих родичів підозрюваного, якщо точніше, до його братів Ноя та Майкла.
щоб ті надали свою Д Н К для порівняння. Тіпи погодилися, не заперечували, що братик Франклін той ще покидьок, і не здивуються, якщо він зробив те, в чому його звинувачують. Ба більше, розповіли, що він чіплявся до дружини когось із них, типу намагався зґвалтувати. І що ви думаєте? Результат тестів показав, що зразки Д Н К, знайдені на сорочці та нижній білизні, надійшли від когось, хто був тісно пов'язаним з Ноєм та Майклом. От такої. Але й цього замало, нам потрібен зразок підозрюваного. Що робити, спитаєте ви мене? Він же сорок років як в труні. А я відповім: взяти лопати і копати. Стара добра ексгумація. У березні дві тисячі двадцять другого року детективи в Канаді звернулися до судів в Західній Вірджинії з проханням ексгумувати тіло Франкліна Роуміна, щоб вилучити Д Н К з його кісток. Але й тут не без проблем. Коли родина Роумін дізналася, що влада планує ексгумувати тіло Франкліна, вони виступили проти цього. У своєму зверненні вони зазначили, що їхня релігія забороняє подібні дії. Вони додали, що оскільки їхня мати була похована поруч із сином, будь-яке втручання в його могилу вплине і на її спокій. Суддя прийняв рішення, що розкриття вбивства має більший пріоритет, ніж побоювання родини Роумін. Він запевнив їх, що будуть вжиті всі необхідні заходи, щоб не порушити спокій могили їхньої матері, і підписав документи, які дозволяють ексгумувати тіло Франкліна для збору Д Н К. двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року його таки відкопали та зібрали кістки, які ще залишились. Як-ніяк він вже сорок один рік як труп, що теж ускладнює процес тестування. Попри усі складнощі та погані зразки Д Н К, зібрані із кісток, двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року було оголошено, що Д Н К у справі Шерон та зразки, взяті із скелетних останків Франкліна Роуміна, ідеально збіглися. Тож саме ця галіма потвора вчинила наругу, а потім кинула помирати шістнадцятирічну Шерон на снігу в тому холодному полі в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Достеменно невідомо, скільки ще дівчат він міг вбити в такий спосіб і чи взагалі вбивав. Можете написати свою думку в коментарях. Також до сьогодні невідомо, де саме перебувала Шерон ті три дні з моменту зникнення до моменту вбивства. Ну, в дві тисячі четвертому році поліцейські влаштували обшуки в гаражі одного із сусідів Шерон, що жив через декілька будинків, та який був підозрюваним у цій справі. Навіть розкопали фундамент будинку під гаражем, проте жодних доказів, що дівчинку там утримували, так і не знайшли. Тож, скоріш за все, ми ніколи не дізнаємось правди, оскільки викрадач вже давно здох і свідчити не може. Але різне буває. Чому важливо було закрити цю справу, спитаєте ви мене, бо вбивця і так же давно помер. Ну, по-перше, щоб точно встановити, що це був він, а не хтось інший, хто досі живий. Наприклад, сусід дівчинки, якому перекопали гараж. По-друге, закриття справи давало родині дівчинки, передусім її досі живій мамі, змогу знайти спокій і остаточно отримати підтвердження того, хто насправді був винний.
Це я вже мовчу про криміналістику як науку. Ну, типу, коли убивця вже встановлений, простіше визначити помилки, проаналізувати, де слідство повернуло не туди тощо, щоб у майбутньому не повторити цих помилок. Важливо пам'ятати, що правосуддя не має терміну давності. Ну а ми з вами вже скоро знову побачимось в різдвяному випуску True Crime. Перевірте свою підписку, щоб не пропустити. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.